Стратегія примусу Росії до реальної дипломатії. Президент Зеленський представив на засіданні Європейської ради план перемоги України. Досягнення справедливого миру. Парламентарі звернулися до Асамблеї Міжпарламентського союзу, аби посилити тиск на Росію в усіх можливих міжнародних форматах. Прозорість місцевого самоврядування. Народні депутати обговорили виклики, які стоять перед громадами у воєнний час, та можливості повоєнного відродження. Європейська єдність – це також зброя, яка забезпечує безпеку не лише для України, а й для всіх європейських народів, заявив президент Володимир Зеленський під час свого виступу у засіданні Європейської ради. Він представив європейським партнерам план перемоги України або ж стратегію примусу Росії до реальної дипломатії. Глава держави наголосив, що план перемоги у війні з Росією направлений на зміцнення країни, який, за його словами, може покласти край війні не пізніше, ніж наступного року.
І коли я кажу посилює, іноді люди посилює Україну, що не дадуть, нам буде дуже складно і превентивно.
Зокрема, він озвучив п'ять пунктів українського мирного плану.
Тобто це ще не членство в НАТО, так.
Також український лідер пояснив, що Київ має кілька таємних розділів до цього документу, що носять чутливий характер.
У нас є сила, якою не спроможні були Росії. На мою думку, Україна має просто наші позиції на другому саміті.
Вони стосуються військової допомоги якомога раніше. Прикладом таких рішень глава держави назвав дозвіл Україні використовувати зброю для ударів по Росії на великій дистанції по військових цілях. Також Зеленський наголосив, що одним із головних аргументів, щоб зупинити війну, стане безумовне запрошення України до НАТО.
Never provided security. Nobody is happy when the war is.
Він зазначив, що план перемоги змусить Росію до реальної дипломатії.
Thank you. We are ready to put the victory plan on your table and are counting on your support.
Ми готові покласти план перемоги на ваш стіл і розраховуємо на вашу підтримку.
Ukraine is ready for real diplomacy, but for it, we must be strong.
Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми маємо бути сильними.
Forcefully imposed truce instead of fair peace never provided security.
Силоміць нав'язане перемир'я замість справедливого миру ніколи не приносило безпеки. Нікому не подобається, коли війна повертається, і наша єдність, тиск на Росію та посилення України є запорукою завершення цієї війни у спосіб, який не дозволить Росії розпочати її знову.
Nobody is happy when the war is brought back. And our unity, pressure on Russia and strengthening Ukraine are the keys to ending this war in a way that prevents Russia from starting it again.
План перемоги – це місток до успішного проведення другого саміту миру.
The victory plan is a bridge to a successful second peace summit.
Ви можете допомогти реалізувати це.
You can help.
Україна дуже чітко розуміє, що їм потрібно.
Our side, the partners of Ukraine need to be consistent.
А з нашого боку, ми, лідери в Є С, повинні а, дійсно допомогти в тому, щоб це трапилося.
Uh, and the words, this is good, but not enough. What is needed is this more military equipment, more technologies, uh, so that uh, Ukraine are in a position uh, to, uh, to defend itself against this uh, uh, terrible uh, and blatant violation of international law.
Тобто нам треба передавати більше обладнання, більше технологій для того, щоб Україна могла захистити себе проти цієї жахливої війни в повному порушенні міжнародного права.
Madam uh, President, uh, I, I share those uh, warm words of welcome that
Україна готується до другого саміту миру, просувається разом з партнерами крок за кроком, відповідно до формули миру президента Зеленського. На цьому наголосив перший віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко під час виступу на сто сорок дев'ятій асамблеї Міжпарламентського союзу.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, colleagues from all over the world. Ten years after the Russian Federation's invasion of Ukraine and over two years after the full-scale aggression, we have been fighting for our freedom.
Він зазначив, ми повинні спільно з іншими країнами вирішити, як досягти справедливого і тривалого миру. Перший заступник голови українського парламенту висловив впевненість, що міжнародна парламентська спільнота може зробити значний внесок у досягнення цілей формули миру президента України.
In the occupied territories of Ukraine, Russia is using illegal practices of arbitrary deprivation of liberty, often accompanied by torture, ill treatment, and even extrajudicial killings aimed at
Лише спільними зусиллями та тиском на Росію в усіх можливих міжнародних форматах ми зможемо досягти нашої кінцевої мети – встановлення справедливого, всеосяжного та тривалого миру в Україні на основі статуту О О Н. Водночас голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко зазначив, що серед світових загроз ядерний шантаж Путіна, що загрожує глобальній безпеці.
Thank you so much for raising tremendously important issue about nuclear terrorism. And I'm going to elaborate a little bit on this important topic. At present, the biggest
Росія навмисно намагається зруйнувати режим нерозповсюдження ядерної зброї, щоб підірвати глобальну безпеку. Парламентар нагадав учасникам асамблеї про те, що Україна відмовилася від свого третього за величиною у світі ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки від Росії та інших ядерних держав. Однак Р Ф порушила свої зобов'язання за Будапештським меморандумом, статутом О О Н та міжнародними угодами, розпочавши геноцидну агресивну війну проти України. Такі порушення міжнародного права можуть мати серйозні наслідки для глобальної ядерної безпеки, зауважив Мережко.
non-nuclear states observing what might happen to them if they don't have nuclear weapons, might start national nuclear programs as a best guarantee for their security in the face of such nuclear terrorists as Russia.
Неядерні держави, спостерігаючи за тим, що може статися з ними, якщо вони не матимуть ядерної зброї, можуть розпочати національні ядерні програми як найкращу гарантію своєї безпеки перед обличчям таких ядерних терористів, як Росія.
Second of all, Russia is blackmailing the world with threats to cause nuclear disaster at Ukraine's nuclear power stations, in particular at the nuclear power station in Zaporizhzhia, which is currently under Russian illegal occupation.
По-друге, Росія шантажує світ погрозами спричинити ядерну катастрофу на українських атомних електростанціях, зокрема на Запорізькій атомній електростанції, яка зараз перебуває під російською незаконною окупацією.
As you can see, Russia is a dangerous nuclear terrorist, blackmailing the whole world and threatening global nuclear security.
Як бачимо, Росія є небезпечним ядерним терористом, який шантажує весь світ і загрожує глобальній ядерній безпеці.
Russian terror.
Рівень довіри до миротворчих міжнародних організацій, зокрема О О Н, у світі поступово знижується, зауважив представник української делегації Олексій Жмеренецький. Миротворчі зусилля Радбезу О О Н фактично заблоковані режимом Росії, яка незаконно утримує місце постійного члена, що раніше належало Радянському Союзу. Це не тільки унеможливлює ефективну реакцію на сучасні глобальні виклики, а й створює нові штучні гуманітарні кризи, як от продовольча криза в країнах Африки. Жмеренецький закликав О О Н запровадити прозорі механізми забезпечення громадського контролю над бюджетними витратами цієї організації.
Україна йде в Європу, а місцеве самоврядування є однією з основ нашого євроінтеграційного процесу. Виклики, які стоять перед громадами у воєнний час та можливості повоєнного відродження, обговорили у Фастівській громаді на Київщині. Народний депутат України Віталій Безгін наголосив, що прозорість роботи на місцях є ключовими для створення конкурентноспроможного муніципального управління. Серед пріоритетів – боротьба з корупцією. Також однією з найбільших проблем залишається кадровий дефіцит. Невеликі зарплати у містечках і селах роблять їх неконкурентноздатними. Відтак на місцях мають шукати механізми балансування відносно невеликих зарплат з соціальними бонусами, як то безкоштовне або пільгове житло для молодих спеціалістів чи можливість отримання земельної ділянки під будівництво. Програми залучення фахівців має мати кожна громада, кажуть парламентарі. Серед основного під час форуму зупинялися і на питанні конфлікту інтересів, коли місцевий бізнес представлений у місцевих радах.
Дійсно, якщо ми кажемо про європейську інтеграцію, а це про роботу з європейськими фондами, про інші підходи до роботи, то прозорість, антикорупція, доброчесність стає невід'ємною складовою. Якщо ти не прозорий, то європейці не будуть давати тобі кошти, якщо вони не бачать, як вони розподіляються, як вони використовуються. Дійсно, в Фастові є непогана практика, але, на моє переконання, треба все ж таки більше інвестувати в кадри. Це не стосується Фастова, загалом всіх. Тому що якщо ми кажемо, що службовець на рівні органів місцевого самоврядування, на рівні державної служби має бути доброчесним, йому треба гідно платити.
Говоримо про прозорість, говоримо про відкритість рішень органів місцевого самоврядування, що турбує насправді людей по тих питаннях, з якими вони живуть кожного дня. І на прикладі Фастова ми сьогодні побачили модель, яка втілюється в життя в частині відповідальності влади.
Парламентарі наголошують, Україні необхідно імплементувати кращі європейські практики місцевого самоврядування у наше законодавство.
They tackle issues addressed in the relevant Congress recommendations.
Окрім цього, на місцях впроваджувати програму розбудови громади майбутнього «Ефективне самоврядування без корупції», що є частиною проєкту Ради Європи з підтримки багаторівневого врядування та демократії.
На посилення місцевої демократії. Міська рада була, наприклад, міському голові дуже важко.
I particularly want to highlight um, our project on strengthening local level governance, democracy, and human rights that's um, implemented by the Congress of Local and Regional Authorities.
Я хочу підкреслити, що ми працюємо у межах проєкту зміцнення урядування місцевого самоврядування. Дуже конкретні, орієнтовані на дуже конкретні цілі і завдання проєкти, які спрямовані на підвищення якості врядування.
My colleague just um, addressed you from that perspective now. And, and this project uh, particularly supports the improvement of integrity and ethics at, um, at the local level.
Наші проєкти змін демократичного врядування та якості, що реалізуються. Ми підтримуємо реалізацію план дій і також співпрацюємо у цьому із Національним агентством запобігання корупції.
During the past year, this project has provided both uh, financial
Безумовно важливо, бо о, після перемоги наше друге питання, саме головне, це євроінтеграція. А євроінтеграція – це в першу чергу, якщо ми подивимося на їх порядок денний того ж Європарламенту, це в першу чергу регіональна політика. Це і децентралізація наша, це і передання відповідних повноважень і фінансів відповідно на місцевий рівень.
Більше десяти тисяч українців подали заяви до Міжнародного реєстру збитків щодо пошкодженого чи зруйнованого житла внаслідок російської агресії. Заявлена сума становить близько п'ятдесяти чотирьох тисяч євро. Вартість позовів та розмір компенсації визначатиме комісія з розгляду претензій. На сьогодні понад чотириста українців, які подали заяви до реєстру збитків, вже отримали компенсації за державною програмою «єВідновлення». Натомість відшкодування державою збитків через «єВідновлення» не впливає на право громадян отримати компенсацію від Міжнародного реєстру збитків, каже народний депутат Павло Фролов. Реєстр наразі є ключовим механізмом відшкодування збитків як для фізичних, так і юридичних осіб за міжнародним правом. Він створений у квітні цього року відповідно до резолюції Ради Європи. Це найбільша програма відшкодування в світовій історії. Крім компенсації за пошкоджене житло, українці зможуть подавати заяви на відшкодування в інших категоріях. Загалом, за словами парламентаря, до реєстру може надійти до восьми мільйонів заяв українців.
Зараз подаватись можна лише щодо пошкодженого чи зруйнованого житла внаслідок російської збройної агресії. Причому вже не важливо, це житло знаходиться на підконтрольній території України або на тимчасово окупованій.
Попри щоденні ракетні атаки Р Ф, експорт української сільгосппродукції не припиняється. Її обсяги збільшуються і вже перевищили п'ятдесят мільйонів тонн. Продаж вітчизняного продовольства за кордон здійснюється як українським морським коридором, а саме Чорним морем і Дунаєм, так і сухопутними шляхами. Більше ніж за рік Україна відвантажила свою продукцію у півсотні країн Європи, Азії, Африки та Америки. Українські агровиробники здійснюють експорт як за комерційними контрактами, так і в рамках ініціативи президента Зеленського «Зерно з України», а також за міжнародними програмами, зокрема О О Н. Українське продовольство потрапило до майже чотирьохсот мільйонів споживачів в усьому світі, каже член комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Вітчизняна продукція нині особливо користується попитом за кордоном, адже в більшості країн через погодні умови простежується дефіцит на деякі агрокультури.
На світових біржах, що кукурудза, що соя, що там ріпак, пшениця, все піднялось значно в ціні в порівнянні з минулим сезоном. І Москва знову маніпулює своїми продуктами в світі, блокуючи наше постачання. Потрібні були б додаткові системи безпеки, щоб наші хлопці могли збивати цей весь металобрухт, який летить, і вільно постачати. І наші аграрії отримували світову ціну, а не занижену через те, що в таких ситуаціях вартість логістики здорожчується.